Привіт. Сьогодні двісті двадцять перший день. Що сьогодні? Е, прокинувся майже о дванадцятій, тобто об одинадцятій там з чимось. До дванадцятої я вже почав рухатись. <laughs> Да, а першій чи пів другої ми з братом сходили, позаймалися спортом. А далі цілий день я таки займався фігньою. Я голодний, якщо чесно. Треба б мені щось перекусити. План я сьогодні так і не зробив, він у мене в голові. В принципі, мені єдине, що треба зробити, це взяти олівець. Загубив. Загубив. Е. Ладно. Потім. І записати так. Пам, пам, пам. В принципі, я навіть не думаю, що його треба прям записувати. Бо, в принципі, він у мене в голові вже повністю сформований. Його можна просто усно пояснити. Але так, щоб нічого не забути, можна. І, в принципі, отак. Ладно. До завтра. Бувай.